Сьогодні 2 вересня, п'ятниця. За хвилину розпочнеться твоя зустріч з Господом у його слові. Спробуй втешити всі інші голоси, котрі відлунюють у свідомості та повністю довіритися тому, хто приготував для тебе нові благодаті. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Учні Йоаннові та фарисеї постили. Тож вони приходять і кажуть йому Чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять. Ісус сказав їм: Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити! А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки. Бо інакше вино порве бурдюки. І тоді і вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино вливають у нові бурдюки. Сьогоднішній уривок дуже короткий, проте він проливає багато світла на феномен посту. Піст притаманний не тільки християнству, а й багатьом іншим культурам та релігіям. Вже з давніх давен люди спостерегли, що стриманість, яка розвивається в пості, прямо пов'язана з самовдосконаленням у чеснотах і розвитком характеру, без цієї стриманості. Неможливо серйозно говорити про духовну силу та вміння триматися достойно, піс також є символом покаяння і очищення. Тому й не дивно, що Йоаннові учні та фарисеї не розуміють учнів Ісуса, котрі не постять, а Господь за них заступається. Можливо, тобі теж буває важко зрозуміти інших у їхній духовній дорозі. Котра відрізняється від твоєї. Якщо щось бентежить, сіє сумніви, то можеш питати про це Ісуса. Тоді важко собі уявити разом піст і святкування, піст, як правило, передує святкуванню, приготовляє до нього. Тому важливо розуміти значення часу, періоду церковного календаря. Також ми можемо проживати дуже різні етапи духовного життя хтось перше захоплення Господом, коли бачиш його всюди і в усьому, а хтось навпаки. Має в душі темну ніч, коли Бог стається відсутнім і далеким. В кожному разі життя дуже динамічне, а особливо це стосується його духовного виміру, тому чи у відношенні до себе самих чи до інших латати нове старим не допоможе. Цей уривок закликає до більшого зодягнутися у нове. Перемінити своє мислення не малими клаптиками, але цілковито. На перший погляд може здатися, що ті, хто молодші, є у більш виграшному положенні, їм легше відкритися на новизну Євангеліє. вони простіше дивляться на життя і швидше відкривають свої серця Христові, однак це не зовсім відповідає дійсності духовного життя. Вираз стара людина в духовній літературі не прив'язаний до біологічного віку. Але стосується ментальності гріха, тобто людської ментальності, що не хоче знати Бога. Тому спілкування з Христом постійно нас оновлює, щоб ми могли зодягнутися у нову людину в Христі. Учні Йоаннові та фарисеї постили. Тож вони приходять і кажуть йому Чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять. Ісус сказав їм: Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити! А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки. Бо інакше вино порве бурдюки. І тоді і вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино вливають у нові бурдюки. Господи, навчи мене відкриватися на новизну Твоєї науки в кожному дні. Обдаруй мене внутрішньою силою стриманості і великою простотою радості Євангелія. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.